Блять, кожен звук як.
Кіт. Нора. Короче, підерські мавіки літають. Наші, F P V-шки наші підерські. Ну оцей хуй, що коригує сто двадцятий міномет. Він високо, блядь, поняв? Оце залітав над центром села і добрий вечір. І зараз сто двадцятий опять міномет. Ми там перебігли на цей, де укриття є. Ну опять далі рухатися не можемо. А, саме головне ж не показав. От, проти F P V Омеляныч подарував якийсь, блядь, детектор, який викупає. Ніякої романтики, ніякої потужності, незламності, залізності. сто двадцятий міномет у підарів швиряє, блядь, стільки хоче. А у нас потужна потужність, сивочолі, блядь, порохоботи і зелебобіки. Ну, за цим пока. Але думайте, бо буде потужність таке в ваших хатах. От таке. Чи українці, чи українчики, чи.